восьмого серпня на базі луцького підприємства «Луцькондитер» відбулися позапланові навчання з ліквідації наслідків витоку аміаку. Таку ситуацію імітували на об'єкті представники комісії Ем Ен Ес України, які здійснюють комплексну перевірку служб цивільного захисту області.
Персоналу кондитерської фабрики про заплановані навчання заздалегідь не повідомили, щоб з'ясувати реальну картину готовності працівників підприємства і аварійно-рятувальних служб обласного центру до ліквідації надзвичайних подій.
Здійснюються комплексні перевірки, контрольні перевірки єдиної системи цивільного захисту на території України. Такі перевірки плануються раз на п'ять років. От, відповідно до попередня перевірка була у дві тисячі сьомому році. Це перевіряються всі органи виконавчої влади, незалежно від форми власності, всі підприємства, які розташовані на території області.
За легендою навчань, у компресорному цеху кондитерської фабрики стався викид аміаку, вилилося близько тони небезпечної речовини. У результаті аварії постраждав робітник, який перебував у службовому приміщенні поруч з компресорним цехом. Про надзвичайну подію, що трапилася на підприємстві, обслуговуючий персонал повідомив аварійні служби міста. За лічені хвилини до місця умовного лиха прибули рятувальники, одягнувши захисні костюми та апарати для захисту органів дихання. Ланка рятувальників вирушила на порятунок потерпілому працівнику підприємства.
Загальна площа сто двадцять, беручи сектор, який максимум дев'яносто градусів бере. Так. Десь четверта частина, то тридцять чоловік тимчасово виселяємо. Визиваємо СЕС, розраховану електричну групу, міряємо концентрацію.
Після ліквідації хмари отруйної речовини робітники підприємства заварили отвір, що утворився внаслідок аварії у контейнері з аміаком. Аналогічні навчання за участю всіх підрозділів пожежно-рятувальної служби Луцького гарнізону відбулись також і на підприємстві «Злата».